Дівчата, ходити на побачення треба як на шопінг. Як жінки ходять на шопінг? Зайшла в торгівельний центр, вімкнула очі, забула про час і пішла зиряти на все підряд. Треба воно тобі, не треба воно тобі. Ось вечірнє плаття, ось юбка, яку ти ще в 16 років хотіла, ось класні пляжні шорти, а ось косуха модна в цьому сезоні. Дивишся, чи твій стиль, мацаєш тканину, думаєш, чи це личить до твого образу. Щось береш міряти, щось так і залишається висіти. На більшість ти просто кинула око і пішла далі, без всяких емоцій. От побачення, дівчата, це саме такий самий процес. Ти пішла ходити обирати, вімкнула очі, зиряєш, слухаєш, сподобався, пішла на друге побачення, на третє побачення, помацала, поміряла у стосунки, не сподобався, au revoir, котик, колись побачимось. Ні. І головне, au revoir, котик, як у шопінгу, буде значно частіше, ніж наступне побачення. Бо ну не кожен екземпляр вам має потрапити до шафи. Так що дивись, слухай, фільтруй і не залипай на першому, що трохи хоч підійшло тобі по розміру.